Нині, люди, хай цей рік щасливим буде, дві тисячі двадцять четвертий хай минає, всі незгоди забирає.
Вітання, українці, працьовиті і незламні. Разом ми не поодинці, бо нащадки роду славні.
Вам нескорені й вільні, злагоди в новому часі. Українці, духом вільні, ми бажаємо вам щастя.
Різдво Христове людям, символом нового стане, Україна вічно буде, переможний мир настане.
Ми вінок синій віночок, вколо стали всі разом. Ми єдині, мов віночок. І з Різдвом Христовим, з Новим роком!
Зірниця з неба світло кидає, Христос дитятко нині ся рождає. Світи, зірнице, Христу й Марії, а в людських серцях кріпи надії.
Нехай Господь в різдвяні свята веселе щастя до вашої хати, здоров'я, втіху, пошану від світу, добробуту, долю на многое-многое літа.
Любов, щоб грала синьо-жовта кров, усім патріотам, українцям, любові в душі повінця.
Щедрівочка на щастя, мами й тата, ви як причастя, нашим родинам щедрої долі, щоб усього в хаті було доволі.
Щедрівочка на добро учителям нашим, щоб добре було, не в укриттях вам, а в класах уроків, за рукою з учнем, упевнених кроків.
Щедрівочка на здоров'я, бажаємо всім із любов'ю жити без сирени тривоги, з благословеннями Бога.
Засівай на мир, щоб піднеслася Україна до зір, квітни, моя держава, ти ж наша гордість і слава.
Засіваю на перемогу, на щасливую дорогу, на рік переможний новий, на здійснення всіх мрій.
Засіваю на Україну, нашу землю єдину, щоб розвивався як слід український славний рід.
Та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Славі великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогий Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Просимо не злота, просимо всі миру.
Пошли миру дітям, пошли щастя, Боже, хай Різдво Христове всім нам допоможе.
Не забудь про маму, не забудь про тата. Будь, Господі, з нами, це ж не так багато. Порятуй героїв,
Порятуй героїв, що на полі бою, стань святим покровом в них над головою.
поверни ти рідних тим, хто так чекає. Ти ж почуєш, Боже, я це добре знаю. Збережи Україну, Господи, благаю, без країни рідної у нас в житті немає.
Вам же ж все щастя, милі, це вітальне слово і з Різдвом Христовим, з Новим роком!
Білою зорею радо над землею вклоняймось, він приніс дивовижне свято кожну нашу хату. Втішаймось людям всім, на щастя, що велось, народив Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа в Україні Різдво. Прийшла тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа в Україні Різдво.